Червона шапочка.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
Жила була в одному селі маленька дівчинка, така вродлива, що, мабуть, красивішої годі було й шукати. Мама любила її безмежно, а бабуся ще й дужче. Добра бабуся пошила для онученьки червону оксамитову шапочку, яка так личила дівчинці, що всі навкруги почали кликати її червоною шапочкою. Одного дня мама спекла духмяних пиріжків і сказала донечці.
Піди, дитино, до бабусі, провідай її. Кажуть, що вона занедужала. Занеси їй пиріжка і цей горщик масла.
Червона шапочка швиденько зібралася і вирушила до бабусі, яка мешкала в сусідньому селі. І йшла вона стежкою через ліс, коли раптом трапився їй назустріч вовк. Як тільки він побачив дівчинку, то одразу захотів її з'їсти, але в лісі неподалік працювали лісоруби, тому вовк побоявся. Тоді він підійшов ближче і запитав, куди вона прямує. Бідна дівчинка, не знаючи, що зупинятися в лісі і розмовляти з вовком небезпечно, щиро відповіла.
Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горщик масла, які матуся їй передала.
А чи далеко вона живе?
Поцікавився вовк.
Досить далеко.
Мовила червона шапочка.
Он за тим вітряком у першій хатині при в'їзді в село.
Добре.
Сказав вовк.
Я теж до неї навідаюсь. Я піду цією стежкою, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас прийде швидше.
Сказавши це, вовк щодуху кинувся найкоротшою дорогою, а дівчинка спокійно рушила довшою стежинкою. Вона збирала горішки, бігала за метеликами, рвала квіти і складала букет. А тим часом вовк добіг до бабусиної хати і постукав у двері.
Хто там?
Це ваша онучка, Червона Шапочка.
Відповів вовк, змінивши голос.
Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала.
Бабуся саме лежала в ліжку, їй справді було недобре. Вона відповіла.
Смикне за мотузочку, клямка і відкриється.
Вовк смикнув за мотузочку, двері відчинилися. Тоді він миттю накинувся на бабусю і проковтнув її, бо вже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, влігся на бабусине ліжко і став чекати червону шапочку. Незабаром прийшла й дівчинка, постукала.
Хто там?
Почувши грубий голос, червона шапочка спершу злякалася, але подумала, що, мабуть, бабуся захворіла й тому голос у неї став хриплим, тож відповіла.
Це ваша онучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщик масла, це матуся передала.
Вовк, намагаючись звучати ласкавіше, промовив.
Смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Червона Шапочка смикнула, двері відчинилися. Вона увійшла до кімнати, а вовк, згорнувшись у ковдру, каже.
Клади пиріжок на скриню і горщичок постав поряд, а сама йди полеж зі мною.
Дівчинка підійшла до ліжка і здивовано зупинилася. Бабуся виглядала якось дивно.
Бабусю, які ж у вас великі руки?
Мовила вона.
Це щоб міцніше тебе обіймати, онученько.
Бабусю, які ж у вас великі ноги?
Це щоб краще бігати, дитинко.
Бабусю, які ж у вас великі вуха?
Це щоб краще чути тебе, дівчинко.
Бабусю, які ж у вас великі очі?
Це щоб краще бачити, онученько.
Бабусю, які ж у вас великі зуби?
А це щоб тебе з'їсти.
І з цими словами злий вовк накинувся на дівчинку та й проковтнув її. Та, на щастя, саме в той момент неподалік проходили лісоруби з великими сокирами. Вони почули дивний шум у хаті, вбігли всередину, побили вовка і дістали Червону Шапочку і бабусю. Вони були живі і неушкоджені.
А тепер Вікторина.
Куди прямувала Червона Шапочка? До бабусі, яка захворіла, щоб принести їй пиріжки і горщик масла. Як вовк перший потрапив до бабусі? Він вибрав коротший шлях до бабусиного будинку та прибіг раніше, ніж Червона Шапочка. Хто врятував бабусю і Червону Шапочку? Лісоруби, які вчасно прибігли і визволили їх. Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.